Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі Galaktik_Ігор. І сьогодні я буду грати в Брукхевен. Але це не просто буде Брукхевен, типу там, ви думаєте, я буду зараз грати і просто вам буду показувати всякі історії, або просто грати в Брукхевен. Ні, ребята, я сьогодні буду робити вам огляд на новорічний фестиваль. Да, ребята, тут е, є новорічна обнова і тут додали новорічний фестиваль. Ну а ми будемо починати. Перше, що ми бачимо, ми тут заходимо, і тут ось новорічний вайб, зразу видно. Отут ось сніжинки, які вам треба собирати. Ви тут собираєте сніжинки, і вам дають по всяку, е, по-перше, сніжинки по сто сніжинок. Не знаю, що ви можете за них купити. Ну, якраз може і узнаємо в цьому ролику. Тут у нас гірлянда, і отут ось у нас сніг піде. І проходимо. Тут, а, ребята, тут ви за ці сніжки можете собі купити домики. Отакі класні домики. Собираємо ще сніжинку. Ну, а може це не, із, не за сніжки, не знаю. Ну, а це віп. Це вам треба ро- е, купляти за робакси. Тут, ребята, ви можете кататися на коньках. Тут ви катаєтеся і можете собирати всякі сніжинки. Собираєте сніжинки собі. Якщо ви хочете, можете собирати собі хоч е, тисячу або десять тисяч сніжинок. Як ви бачите, ребята, у мене вже зараз <clears throat> у мене зараз буде уже у мене вже дев'ятсот сімсот дев'ятсот сімдесят е, сніжинок. А також ми получаємо за те, що ми просто гуляємо. Так, ребята, також у нас тут є домик. Такий к- класний домик. Тут є ялиночка новорічна, а також тут є шкарпетки, і також тут є отака новорічна штучка. Не пам'ятаю, як вона. А, віночок, да. Новорічний віночок. І отут ось у нас так вайбово. О, ребята, це якийсь новорічний дом. Давайте зайдемо в нього. Ребята, тут є новорічна така машина класна. І давайте все-таки зайдемо в цей дом. Його можна купити. Давайте його купимо. А, ребята, він стоїть дуже багато робаксів. Ну, в кого є такі робакси, то можете, то можете покупати. Так, ребята, тут можна зразу побачити, що тут у нас є новорічний вайб. Дивимося, що тут у нас є. Да, ребята, це капець. Також тут можна собирати сніжинку. У мене вже дуже багато сніжинок. Уже тисячу сто дев'яносто чотири. Е, дивіться, ребята, тут є камінчик. А також тут є басейн, але не знаю, зачем цей басейн, якщо у нас Новий рік. Ладно, ребята, давайте е, будемо дивитися, що тут у нас є ще.
Отак ось ми класно стрибнули. Отут ось у нас ще є. А, ребята, тут ви просто можете кататися на санках. Отут ось, ребята, ви можете походити, тут класно. І отака, ребята, у нас дуже велика ялинка. Дуже ялинка. І тут ось є секретка. Ви можете на неї зібратися. Е, Коли пі- я коли залізу на неї, підключуся. Ребятки, я вже почти на вершині. Це якийсь, це прям якийсь оббі. І дивіться, ребята, де ми оказалися. Ми вже почти на вершині ёлки. Давайте за- А, на вершину ёлки ми не зможемо забратися, але ми можемо, можемо взяти отаку сніжинку і дивіться. Віу! Ми можемо літати. Ми прям як феєчка Вінкс. Просто літаємо по всьому городу. Да, ребятки, це дуже класна штука. Да, ребят, це, звісно, дуже класно. А тут більше немає ніяких домиків? Ні, немає, походу. А що там у нас є? Давайте подивимося, що тут у нас є. Також, ребята, тут е, добавили анімацію таку. Е, надіюся, що там буде щось таке класненьке. Ладно, ребята, коли дойду, підключусь. Ребята, ви тут просто е, ось дивіться, отут ось ви закінчуєте, а зараз я вам пок... Ой, ребята, у мене тут залагало, і я так відлетів. Отам ось ви починаєте, а отут ось ви закінчуєте. Ну, а такий, ребята, у нас міні-фестиваль. Якщо вам понравилося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете ще відео по Брукхевену, можете писати в коментарях, я для вас зніматиму. Всім дякую, всім, е, всім дякую і, і навіть дякую, хто підписаний на мене. Всім удачі і всім пока-пока!